Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили посадовицю Департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА, яка допомагала чоловікам списатися з обліку та виїхати за кордон. Фігурантка підшукувала серед своїх знайомих військових, які хотіли уникнути служби. Використовуючи посадове становище і особисті контакти, організаторка схеми отримувала фіктивні довідки про незадовільний стан здоров'я клієнтів. Ці документи ставали підставою для оформлення другої групи інвалідності для діючих військових і подальшого зняття їх з військового обліку для безперешкодного перетину державного кордону України. Вартість послуги чиновниця оцінювала у 10 тисяч доларів США.
У ході проведених обшуків вилучено документальні матеріали та засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. Наразі посадовиці вже оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Іншу схему організували ділки з Полтавської та Дніпропетровської областей. Вони шукали серед своїх знайомих осіб призовного віку, які хотіли уникнути мобілізації. Серед клієнтів були і представники кримінального середовища. Потім зловмисники виготовляли для військовозобов'язаних підробні ксиви співробітників ДСНС, які мали їх убезпечити від ТЦК та СП у разі перевірки документів. Вартість підробних посвідчень фігуранти оцінювали у 3 тисячі доларів США. Організатора схеми, мешканця Кременчука Полтавської області, співробітники СБУ затримали в порядку статті 208 КПК під час передачі підробленої ксиви клієнту. У ході обшуків, проведених за місцем проживання та в транспортних засобах фігурантів, знайдено документальні матеріали, що підтверджують вчинення злочину. Двом ділкам слідчі СБУ повідомили про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. По обом викритим схемам тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочинів та притягнення до відповідальності причетних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно в ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.